Сьогодні у Лозівській панорамі без каналізації такі перспективи чекають дев'яносто сім лозівських квартир, звісно, якщо їхні господарі не погасять борги за житлово-комунальні послуги. Рятувальники попереджають, наближається спека, щоб біди не трапилось, дотримуватися треба правил. Свій день медики відсвяткували квітково, композиції майстрували відділеннями, а за краще ще й нагороду отримали. Сьогодні у випуску традиційно підводимо підсумки інформаційного тижня. Мене звати Ольга Бондаренко. Разом із журналістами телерадіокомпанії «Лозова» ми розповімо про події, якими він відзначився, і теми, які у цей час були актуальними для міста. Комунальники повертаються до практики відключення боржників від каналізації. Запрошувати первомайців не будуть. Власне обладнання для тампонування Лозова водоканалу привезуть на наступному тижні. Його підприємство купує у розстрочку. Аванс вже проплатили.
Мы вчера пятьдесят процентов предоплаты сделали. Сейчас изготовитель выполняет заказ по изготовлению комплекта нашего оборудования. По договоренности они на следующей неделе закончат уже полную комплектацию оборудования. Приедут специалисты оттуда с этим оборудованием и по конкретным адресам проведут отключение. И параллельно будет обучать наш персонал, как пользоваться этим оборудованием.
З п'ятниці контролери житлово-управляючої компанії почали розносити попередження про відключення каналізації. У списку дев'яносто сім адрес, за якими жильці загалом заборгували більше двох із половиною мільйонів гривень за житлово-комунальні послуги. Майже половина цієї суми – за воду і каналізацію. Намагалися охопити неплатників з усіх районів міста, говорять у ЖЕКу. Так званих безнадійних боржників цього разу не чіпали, вибирали абонентів, які не так давно припинили платити.
Летние периоды для нас самые важные в плане ремонта, в плане финансирования этого ремонта. Да. Если мы сейчас не подтянемся по платежам, то к зиме опять будем входить на скорую руку с недоделками большими. Поэтому вынуждены сегодня говорить об отключении не самых злостных неплательщиков, а тех, кто имеет реальную возможность заплатить, но по каким-то причинам остановил эти платежи.
Попередження боржникам вручатимуть особисто, тому контролери ходитимуть допоки не застануть їх вдома. Десять днів дається отримувачам таких листів для оплати.
Существует несколько вариантов решения проблемы оплаты. Первое. Ну, если действительно человек не может, то мы ему предоставляем договор, заключить договор реструктуризации. До шестидесяти месяцев рассрочку даем. Ну, конечно, при этом мы просим подтвердить его готовность оплаты, производить оплату тем, что он сделает какую-то часть оплаты сразу. Второе, значит, платить. Продемонстрировать, что он платит. Если он способен оплатить, лучше заплатить сразу.
Якщо реакції не буде, в останній тиждень червня почнуться відключення поступово, бо робота специфічна.
пять, четыре абонентов, шесть максимум, самый максимум. Мы можем в день отключить.
Бо потрібно провести підготовчі роботи. Водяники сподіваються, що такими масовими відключеннями вони зрушать з місця свою найголовнішу проблему. Від населення Лозова водоканал щомісяця недоотримує по триста тисяч гривень. Майже за три роки більше дев'яти мільйонів підприємство коштів недоотримало. До кінця цього тижня ще дощитиме, а з наступного вже починається спека. У Лозівському відділі Державної служби з надзвичайних ситуацій городян просять бути уважними і дотримуватись правил пожежної безпеки, адже за статистикою до пожеж призводить саме людська безпечність.
Технических или природных причин возникновения пожаров очень мало, или за прошлый год их практически не было. Неосторожное обращение людей с огнем приводило к тому, что в прошлом году у нас зарегистрировано больше двадцати пяти пожаров в экосистемах, так называемых, когда горит сухая трава, огонь распространяется и угрожает там, в том числе населенным пунктам, страдает наша природная среда.
Зрозуміло, порятунку від спеки люди шукають біля водойм, купальний сезон у розпалі. Але на сьогоднішній день тільки три пляжі належно підготовлені до прийому відпочивальників, зазначають рятувальники. Баз відпочинку «Бриз», «Росинка» і наметового містечка міського відділу освіти на Бритаї. Ще по двом пляжам завершуються процедури. Жоден із ставків на території міста для відпочинку не облаштований. Випадків загибелі на воді у цьому році не реєстрували, розповідає Євген Шевченко. Торік було чотири. По області зараз чи не щотижня дві людини втопає. Особливо пильними рятувальники просять бути батьків дітей до дванадцяти років, самих на водойми не відпускати і пильно за ними слідкувати. І в жодному разі на підпитку до водойм не лізти. Саме через нетверезий стан найчастіше люди у воді гинуть.
Будьте внимательны, не купайтесь в тех местах, которые вам неизвестны, не прыгайте с тарзанок с непроверенным дном. Ну и в первую очередь это, конечно, состояние алкогольного опьянения небезопасно для вашей жизни.
Податкова реорганізується. Служба перейшла у відомство нового Міністерства доходів та зборів. Урядовці прагнуть, аби новачок покращив роботу із наповнення державного і місцевих бюджетів. Нова служба повністю сформується на початку вересня. До того часу податківці як працювали, так і працюватимуть. Менше будуть перевіряти, більше впроваджувати технічних новацій, розповідав на прес-конференції новий очільник Лозівської О Д П І Валентин Тетянчук. Три в одному – так коротко можна охарактеризувати нове Міністерство доходів та зборів. Тепер воно відповідальне за три основних джерела наповнення бюджету – податки, таможню і соціальні внески.
Безумовно, державі набагато ефективно, ефективніше і, і контролювати ці надходження, коли цим питанням займаються не три міністерства, А одне міністерство. От з цією целью було сформовано Міністерство доходів і зборів.
Лозівська О Д П І вже підпорядкована новому міністерству. З двадцять четвертого травня оновлену службу очолює Валентин Тетянчук. Він поки єдиний в ній працівник. З дня на день з Києва має прийти підписаний тимчасовий штатний розклад і структура. Тоді почнуть переводити до нової О Д П І працівників. Скорочення буде, але не істотне – сімнадцять чоловік із ста тридцяти. Практично всі лозівські податківці мають багаторічний досвід, а це найголовніше. За підготовку і збереження професійних кадрів нинішній керівник вдячний колишньому Наталії Москалець.
І те, що вона сохранила цей кадровий потенціал, це дуже важливо. І, і я хотів би відзначити Наталію Івановну в цьому плані, що спасибі їй, що люди є, кадри є, а кадри – це то те основне, на чому базується вся робота любої організації.
Наталія Москалець залишиться у керівному складі податкової. Головне зараз всім разом працювати на результат, пояснює Валентин Тетянчук. Його завдання – задати нового ритму в роботі інспекції. Досвід керівника податкової має тринадцятирічний, Лозівська для нього вже п'ята О Д П І. Основне, чим займатимуться – наповненням бюджетів. Їх у Лозівської податкової п'ять. Надходження до Лозівського міського упродовж цього року збільшилися на п'ятнадцять відсотків. Хочуть і подальшого зростання. Збираються особливу увагу приділити легалізації робочих місць, заборгованості по зарплаті, бо це прибутковий податок, і оренді землі. Що робота буде ефективною, Валентин Тетянчук певен, цього самого прагне і міська влада. На ту тему розмовляв із міським головою.
Я скажу, що абсолютно одинакове бачення тих проблем, які є в місті, одинакове бачення шляхів вирішення цих проблем. Я думаю, що ми вистроїмо роботу так, щоб максимально наповнити місцевий бюджет.
Існуюче перевиконання по бюджетам – то заслуга платників податків, їхній досвідченості. Все більше підприємств і підприємців розуміє, що краще сплатити вчасно податки, аніж потім їх же разом зі штрафами. Роботу платників податківці усіляко спрощують, переводячи то звітність, то перевірки на електроніку. Лозівська родина – учасниця реаліті-шоу «Міняю жінку». Пройшовши кастинг і потрапивши до проекту, вони ледь не відмовилися від участі у ньому. Лозівчанин Віталій на тиждень прийняв у своїй оселі жінку з Фінляндії. Його друга половинка Світлана увесь той час мешкала у фінській родині. Чоловіки обмінялися жінками. Чи сподобалося їм самим і що про все це думають їхні дружини? Дивіться у сюжеті.
Ідея взяти участь у проєкті «один плюс один» виникла зненацька, розповідає подружжя Власових. В успіх вони мало вірили, можна сказати, і зовсім не сподівалися потрапити до проєкту. Таких, як вони, було вісім тисяч.
Мы думали, так, давай заполним анкету, ну, все равно нас не возьмут, а, посмотрим. Буквально через неделю звонят, говорят, что вы очень-очень сильно понравились, Да, и в том прикол, что мы за- заполняли анкету на украинский обмен, а м- говорят, что вы понравились очень сильно, делайте загранпаспорт, будет обмен иностранный.
Власовим зателефонували, приїхав кастинг-менеджер. Все це було, звісно, дуже цікаво, доки не настала мить розставання, мить від'їзду Світлани. Жінка зніяковіла. Вона жодного разу не була за кордоном, вона жодного разу не користувалася літаками. До того ж, їй не хотілося залишати родину, але шляху назад вже не було.
Ну, потом все-таки решили, что ну раз Бог дал, что нам повезло и мы участвуем, то нужно участвовать.
Ну, просто Виталик остается здесь, од- ну, как бы не один. Он остается с семьей, он остается с дочкой. А я лечу одна, неизвестно куда.
Заявлений сорокашестирічний військовослужбовець не виправдав сподівань Світлани.
И мне представился сразу такой высокий мужчина, сорокашестилетний, в форме. <laughs> Но зашел потом Марку, <laughs> я поняла, что я была не права.
Навпаки, Віталій, коли побачив жінку за обміном, заспокоївся. Насамперед вона говорила російською, але це не єдине, що втішило Віталія під час їхньої першої зустрічі.
Когда я захожу, и запах э, вот <laughs> от э, фонарей камер, которые у них от света, э, он такой нагрелся, и ну как, как свечки, в общем, пах. э, да, таким вот, да, пахнет, как, как в церкви.
Ладан, да, вот этот, как в церкви.
Я думаю, и, и я еще не дошел до спальни, чтобы познакомиться с ней. И я такой думаю, блин, какая-то индуска прилетела, сто процентов сейчас сидит в позе лотоса, со свечками меня встречает. А захожу, ну, блин, слава богу, перекрестился.
Еще украинка, да?
Нормально, да, нормально приехала женщина.
Світлані, справжній дружині Віталія, з фіном довелося спілкуватися англійською. Каже, один одного вони розуміли.
То, как я его понимала, то, как понимал меня, это для меня остается <laughs> большой загадкой.
І ще, що вразило Світлану, так це те, що в них немає дітей. Віталій же зостався вдома з власною донечкою Кірочкою. Лишати її на незнайому жінку трохи було лячно. Тож Віталій зненацька повернувся з роботи.
Зашел тихо, э, слышу, они в ванной, э, она ее купает, свечки за- зажгла, э, Кира смеется, они там что-то играются. Ну и тогда меня вообще полностью отпустило.
Жінка пригостила дівчинку фінськими цукерками. Вони знайшли спільну мову, і Віталій вирішив влаштувати для Світлани зустріч з її власною донькою, яка мешкає в Україні.
Я посовещался со съемочной группой, спросил, можно ли, э, они дали добро, и я решил сделать вот такой сюрприз.
Проект, відеозйомки – все це лишилось позаду, і родина Власових подумає про участь в інших. Тепер вони зважають на умови, кажуть, надовго розставатися родина точно не буде.
Проект дал понять, что э, я живу именно с той э, девушкой, с той женщиной, которая мне нужна.
Все нормально. То, что вы показали, что у нас в семье как-то, ну, все не так, все плохо, да, ну, на самом деле это не так. Пусть муж лучше уезжает, <laughs> а я буду тут. Может, даже на две недели.
Да, <laughs> можно на год, да.
<laughs>
В то же время она говорит, если меня позовут на мастер-шеф, там надо полгода быть там, то я поеду.
Но я это говорила до участия «Меняю жінку».
Да ты сейчас говоришь, возьми тебя к нам.
Да ладно.
Дев'ятеро лозівчан поповнили когорту почесних донорів України. Свідоцтва і відзнаки їм вручили напередодні Всесвітнього дня донора крові, який відзначається чотирнадцятого червня. Всі урочистості з того приводу пройшли у Лозівській філії обласного центру служби крові.
Зі святом щойно удостоєних звання почесного донора України привітали керівники міста і лікарні, вручили їм нагороди.
Донор, в моєму розумінні, це людина з найвищим ступенем благодійності. Це не просто той, хто дарує життя, дарує частинку себе. З нагоди Всесвітнього дня донора крові я хочу щиро передати слова привітання від керівництва нашого міста, зокрема міського голови Сергія Степанова, від всього виконавчого комітету, від депутатського корпусу Лозівської міської ради.
В донорство, вот здесь все присутствуют и доноры, наверное, каждый приходит разным путем. Кто-то приходит за компанию, кому-то приходится сдавать кровь для своих близких, для своих друзей, а кто-то просто осознанно хочет делать людям добро.
Серед нагороджених Олексій Шаров – наймолодший почесний донор України. У свої тридцять два роки він сорок вісім разів здавав кров, це більше двадцяти літрів.
Первый раз я вот помню, как сейчас, мне нужно было сдать другу, у него была операция, было стрёмно первый раз сдавать. Ну, сдал и потом как-то решил сдавать постоянно, помогать людям.
Почесним донором України може стати людина, яка упродовж майже десяти років регулярно здає кров, не більше п'яти разів на рік, говорять лікарі. Для почесних донорів передбачені пільги.
Более ста гривен, ну, к пенсии. Э, Плюс, э, если донор почетный, ну, заболеет, будет нуждаться в переливании крови, все, все бесплатно, все ему выдается э, с учреждений Центра службы крови. Плюс ко всему и внеочередное зубопротезирование.
Лікарі говорять, ці люди заслуговують більшого, адже постійно рятують комусь життя. У Лозовій півтисячі донорів, більше двохсот почесних. Найактивніше кров здають залізничники і заводчани.
Медики своє професійне свято відзначають у неділю. У Лозівській міській лікарні до цього підійшли оригінально, провели конкурс букетів. Вишукані композиції з найрізноманітніших квітів здивували всіх. Розгубилося навіть журі в оцінюванні такої краси.
Троянди, польові квіти і навіть будяки використовували медики для створення такої краси. Втім, одними лише квітами все не обмежилося, багато залежало і від фантазії творців. Ось, наприклад, над створенням цього величезного букета медики працювали півтори години. Він, кажуть, уособлює рідну неньку Україну.
Ми представляємо наше різнотрав'я України, нашу квітучу Україну, нашу красиву Україну от всей души.
Полевые цветы и очень красивый букет. Я думаю, что мы займем первое место.
Піввідділення неврології працювало над створенням цієї композиції. Вона уособлює серця медпрацівників і хворих, які повинні битися в унісон.
Создавали, конечно, с трудом, много роз покупали. Фантазия, каждый думал, ну, как бы его сообразить. Ну, в общем-то, много труда вложили.
Много доброты, искренности, тепла.
До початку конкурсу всі охочі любувалися квітковими композиціями, фотографувалися коло них і вихваляли авторів.
Ну, конечно, красота неимоверная. Сколько у нас таких девчонок, которые вот такую красоту сотворили.
Экспозиции вложена душа и сердце наших сотрудниц. И вот э, наш, ну, у нас очень красивые женщины, и они создают очень красивые экспозиции.
Доки журі визначалося з переможцями, ведучі розважали глядачів, загадували їм загадки про квіти. Кмітливих нагороджували символічними сувенірами, після чого охочі презентували свої роботи. Медики не лише створювали квіткові композиції, а малювали стінгазети, декламували вірші, привітання. Словом, конкурс вдався на славу.
Ни один медицинский работник, ни один наш сотрудник не остался к нему равнодушным. Поэтому, э, в общем-то, рады. Э, Это своего рода демонстрация талантов медицинских работников не только в своей профессиональной сфере, а вообще в жизни.
Журі, перш ніж оголосити переможців, зізналось, обирати кращих було неймовірно складно, тому пояснили, оцінювали не лише роботу, а й саму ідею. Перемогла композиція, яка уособлює Україну. Серед відзначених корабель «Червоні вітрила» і квіткове «Червоно-біле серце». Ці композиції в журі асоціюються зі Слобожанщиною, мріями медиків про море і, зрештою, з їхньою роботою. За оригінальність оцінили і цей будяк із трояндою, як дві сторони медичного життя. Глядачі теж проголосували за композицію, яка їм найбільше сподобалася. Всіх їх привітали, нагородили подарунками.
Загальноміські урочистості з нагоди Дня медичного працівника пройшли у п'ятницю у міському палаці культури, але проте вже у наступному випуску новин далі говоритимемо про професійні захворювання. Рано чи пізно будь-яка професія, чи то робітнича, чи то офісна, починає позначатися на здоров'ї людини. Мінімізувати наслідки можна, якщо проводити профілактику. Саме цьому питанню у галузі охорони праці присвячений дві тисячі тринадцятий рік. За актуальністю і масштабністю ця проблема переважає інші.
По данным Международной организации труда, ежегодно в мире э, умирает порядка двух миллионов трёхсот тысяч работающих. Из них триста тысяч работающих умирает в результате несчастных случаев на производстве и порядка двух миллионов в результате профессиональных заболеваний. В Украине э, ежегодно регистрируется от пяти до восьми тысяч э, профзаболеваний.
Це свідчить про неприйнятний дефіцит гідної праці на підприємствах, недосконалість системи профілактики профзахворювань.
Проблемою на сьогоднішній день на усіх підприємствах по Лозівському району залишається відсутність відомчого лабораторного контролю за наявністю тих же шкідливих чинників. Відомча лабораторія є, є тільки на Лозівському ковальсько-механічному заводі.
У нас, э, к сожалению, есть случаи профзаболеваемости, в основном это тугоухость, вот, но встречается иногда и э, ви- виброболезнь. Чтобы этого э, как бы избежать и сделать профилактику, ведется работа по предотвращению и снижению ур- вредных уровней на человека. Ремонт оборудования, замена подшипников, замена шестеренчатых передач для того, чтобы снизить шум. Работникам выдаются средства индивидуальной защиты. То есть это беруши, что э, приводит к тому, что профзаболеваемости при постоянном применении этих средств защиты не должно в принципе быть. Что касается профилактики профзаболеваемости, запыленности, загазованности, то работникам выдаются такие средства защиты, как респираторы. Если говорить о вибрации, то в этом случае также есть средства защиты, такие как виброрукавицы. Это для работников, которые работают э, с виброинструментом, где кузнечно-прессовое оборудование, применяются виброгасящие стельки в обувь для того, чтобы э, уменьшить вибрацию от оборудования.
Основний нагляд за дотриманням законодавства у сфері охорони праці на підконтрольних об'єктах здійснюють працівники Держсанепідслужби.
Окрім того, ми контролюємо періодичність проходження медичних оглядів осіб, що працюють в шкідливих і небезпечних умовах праці, погоджуємо поіменні списки осіб, визначаємо контингент осіб, що підлягає медичним оглядам.
Обязательными предварительными, то есть при приеме на работу, и периодическими, то есть на протяжении трудовой деятельности, медосмотры э, должны проходить работники, э, работающие в тяжелых условиях, э, в опасных и вредных э, условиях труда. Медицинский осмотр проводится с целью раннего выявления признаков острых и хронических заболеваний. Конечно же, это обеспечение динамического наблюдения за состоянием здоровья работников, работающих в условиях опасных и вредных факторов, составление лечебно-профилактических и реабилитационных мероприятий.
Профілактика набагато ефективніша та менш витратна, ніж лікування або реабілітація. Саме роботодавець повинен приділяти велику увагу цьому питанню.
Выполнять все требования согласно заключительного акта медосмотра, рекомендации медиков в части направления людей на санаторно-курортное лечение, на проведение реабилитации в случае выявления подозрения на профзаболевание, вывести работника с вредных условий труда.
Разрабатывается режим труда и отдыха на предприятии. Человек работает, например, там пятьдесят минут работает и десять-пятнадцать минут перерыв. Затем опять это э, дает ему, так сказать, возможность э, отдохнуть от воздействия на него вредных факторов, и человек восстанавливает, так сказать, свои силы.
Несмотря на то, что э, инженеры по технике безопасности постоянно контролируют рабочий процесс, э, каждому работнику необходимо прежде всего самому заботиться о своем здоровье.
Сами рабочие не всегда применяют средства защиты. Это есть недостаточный контроль как со стороны мастеров, так и самих работников. То есть они пренебрегают этим, но хотя и при этом не задумываясь, что через пять-десять лет все это может привести их к профзаболеваемости. Так как профзаболеваемость – это хроническое заболевание, которое накапливается годами.
За останні п'ять років у Лозовій було підтверджено профзахворювання у тридцяти робітників. Усі вони з ел ка ем зе.
Заболевание – это в основном нейросенсорная тугоухость и вибрационная болезнь.
В том году у нас было два случая профзаболеваемости. В этом году мы имеем один уже случай профзаболеваемости.
Усі сторони суспільного виробництва вживають конкретних заходів, щоб усунути проблеми профзахворювання.
Сотрудники фонда выходят на предприятие с целью проконтролировать, своевременно ли проводится аттестация рабочего места, обеспечены ли работающие средствами защиты при работе во вредных условиях труда.
Зараз ми знаходимося на приватному підприємстві Лозівське грузопасажирське підприємство. Ми перевірили наявність атестації робочих місць, наявність лабораторних досліджень на виявлення шкідливих виробничих чинників, наявність медоглядів в усіх працівників даного підприємства, наявність карток, журналів видачі спецодягу, спецвзуття і засобів індивідуального захисту. І потім на самому виробництві ми перевірили стан освітлення, опалення, вентиляції. На даному підприємстві стан справ з даних питань задовільний. Як головний результат можна сказати, що на сьогоднішній день і взагалі за всі минулі роки професійного захворювання жодного на даному підприємстві не було.
Не секрет, що навіть улюблена і бажана робота підчас доставляє нам деякі неприємності, пов'язані з шкодою для здоров'я, навіть професії швачки і перукаря.
Эта профессия очень нужная, очень полезная, но для нас, для мастеров, достаточно вредная.
Смотрела как-то передачу и показали легкие парикмахера, то я, конечно, ужаснулась. Это были, э, это были лег, ну, вид как у ежика, колючечки такие.
Во время работы с реактивами мы используем защитные маски. У нас есть душники, которые оснащены электрическими вытяжками. У нас есть комната отдыха, комната гигиены. У нас есть душ. У нас идеальная чистота в салоне. Охрана здоровья и жизни во время производственного процесса у нас сохраняется.
За время работы нашего салона не было ни единого случая профзаболеваний.
Прості офісні працівники і ті ризикують здоров'ям, працюючи за комп'ютером.
На сегодняшний день компьютеры прочно вошли в нашу жизнь, и не секрет, что это приводит к некоторым вредным производственным факторам и профзаболеваниям. Неправильная организация рабочего места, неправильная организация труда офисного работника может привести, ну, к таким последствиям, как нарушение зрения, опорно-двигательного аппарата, <clears throat> И прочие другие, ну, скрытые заболевания. Поэтому рабочее место должно быть правильно организовано. Необходимо подобрать удобную мебель. Заставка на мониторе должна быть четкой. Когда сливается фон и значки, то, ну, приходится напрягать зрение. Все эти правила мы должны помнить, знать, и, надеюсь, мы не будем страдать профзаболеваниями.
Цим сюжетом ми випуск завершуємо. Вже з наступного тижня у студії працюватиме Марина Краминська. Попереду багато цікавих новин. Відслідковуйте їх разом із нами. До побачення.